Доброго ранку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас 16 лютого. І подивимося з вами, розглянемо такі питання. Так, ну, запитуєте ви мене в коментарях це питання. Чи можлива передача неокупованої Донеччини до Харківської області навесні 2026 року уже? Чи можлива передача Донеччини до Харківської області навесні 2026 року? Такий договор є, ось перша карта. Домовленість, договор. Навесні нестабільність, ілюзії. Навесні поки ні, пізніше. Шанс такий і договор такий. Навесні пока ні. Там воно освобождение йде. І нові перспективи, як трошки пізніше, і договор. Передача буде, але не навесні. Я так думаю, що пізніше. Так, ще таке питання написали мені прямо в личку. Чи то правда, що упав наш вертоліт, оцей Херсон? Погибла бригада наших, ну, екіпаж. Чи то правда, чи то фейки? Що упав наш вертолёт? Херсон. Як да. Ну, як да. Ось опять карт говорять, що то правда. А що то було? Диверсія якась чи що? Подстроено было? Говорят, нет. Что-то карта болезни, як больной вертолет. Понимаете, що десь якась неполадка. Отрицательный ответ, не диверсия. Так, ще питаєте, вибори парламентські, да, у Венгрії. У Венгрії. Чи переможе партія Орбана?
Скоро вибори парламентські у Венгрії. Чи переможе партія Орбана? Покажіть, пожалуйста. Сложно. Так, колесница. Щось сложно и ненадежно. Неприятная неожиданность. Невежество, подлость. Лицемерие и обман. Терпение сверх меры. Щось всі карти перевернуті. Враг за спиной. Хитрость, обман. Фантазії. Я не бачу. Тут як є продвижение, от одна карта, а всі остальні карти, ось їх тут, сколько я тут кинула, 8, 10 карт. Всі говорять, що ні. І ось останнє тут хитрость, обман, і враг за спиною, ось, бачите, яка змія. І фантазії. Побачимо. Зараз на три карти ще кину. Чи правильно я зрозуміла? Чи у виборах у Венгрії переможе партія Орбана? Так чи ні? На три карти покажіть, пожалуйста. Так чи ні? Трусость, неуверенность, непримиримость. Три карти ні. Побачимо. Чи буде в Росії мобілізація? Ну, объявлено. Мобилизация в России. Неудача, одиночество. Ні, так не объявлено, а як по-тихому. Як страхи конфликта. І тут ось карта опять одиночество, як по этой, дорого платиться, это дорого може заплатить, если карта конфликта, и дорого може заплатить, если объявить мобилизацию. Отак я понимаю, перевернута ось присяга і пусті. І пусті. Десь тайно щось там это, потихеньку буде. А щоб об'явлено, ні, не бачу. Так. Ще питаєте в личку, прям теж пишете. Верхня Терса, Запорізька область, чи буде окупація? Це селище, да? Верхня Терса. Чи буде окупація і що там? Тяжелое положение. Чи буде окупація? Бедственно, тяжелое, но коса и башня. Бедственно, кризис. Подвешено. Оккупация, карта порабощения и что? Не.
Нерушимо. Разлад. Разрыв. Не. Бедственна ситуація, але порабощение карти окупації ні. Там хлопці воно тримають надёжно. Не то, що тримають, а вообще наступають. Открыли двері. Надёжно тримається, ні. Не бачу. А то, що там тяжелое положение, це да. Бедственна ситуація, кризис. Так, ще таке питання. Чи загрожує Міндічу в'язниця? Що його чекає, Міндіча? Чи загрожує в'язниця? Чи що його там очікує? Яка подальша доля? В'язниця загрожує? Выздоровление, хорошие перемены. Ну, дорога, він уїхав, дорога. В'язниця. Надо було його точно що не випускати. Завышені требования, месть, враждебность. Спекуляция. Не, выгодная сделка, приятное удивление. Що його чекає? Хаос, хаос. Ну, щось його настигнет. Пока не, пока я не бачу. У нього выздоровление, хорошие перемены, карта силы. И выгодная сделка, все. Ну, тирания на нього тут і хаос, усе башня. Спекуляция пока. Завышені якісь требования. Та ні, він ні. Стабильность. И карта силы, и выгодная сделка, и выздоровление, хорошие перемены. Я в'язниці не бачу. Ну, якийсь хаос в житті буде. Наздожене. Чи втратить Трамп пост президента? Таке питання, чи втратить? Ну так, але отсрочки карта. Це пізніше буде. Облегчение страданий, спокойное состояние, як уход. Но это идет отсрочка йде. Переход в другое состояние, завершення. Ну да, движение, уход. Усталость, истощение просто. Це буде пізніше, тому що йде карта отсрочки, ось друга карта. Сейчас пока ні. Так, що тут ще в нас? Просили подивитися лівобережжя Херсонщини. Яка доля? Чи повернеться в Україну додому? Лівобережжя Херсонщини. Дивились ми вже, ще дивимось. Чи повернеться додому? Пока разногласия. Так, разрыв отношений йде и перемены. Перемены, перерождение, И возвращение, и решение проблемы. Я говорю, да. Там он хлопці відбивають. Там критична ситуація зараз. Ось пажі наші відбивають. Критична ситуація. Оцей ворог, уход врага. Вони уйдуть з лівобережжя Херсонщини. Ну, дорога, дорога їм. Дві дороги. Прийшли, ушли. Звісно, повернеться. Повернеться. Ось рішення проблеми. Хлопці відбивають. Бачите, і договор тут. Ось все, проблема решена, як вознаграждение. И все, и перемены. Важное изменение. И все, и уход врага. Оцей ворог, ось сильний враг, сильний гнев, критична ситуація і уход дороги. Дві дороги. Я говорю, да, повернеться. Лівобережжя Херсонщини додому. Там ще ситуація критична, там ще бої. І таке питання, що буде в Україні в цьому році з урожаєм? Ну, якийсь удар падає. Проблеми і удар. Ну, ми дивилися з вами якісь катаклізми, от це ми дивились, бедственна ситуація. Щось таке от. Ну нічого, тут ось по умеренности хороші новини. Важне рішення і помощь вищих сил. Все нормально буде. Хороші ось. Ну, по умеренности потихеньку гармонія і хороші новини, важна інформація, і важний вибор, важне рішення. Проблема решена. И помощь высших сил. Тоже проблема решена. Ось. Ну тут щось якась бедственна ситуація буде, і проблеми з-за неправильних действий, що-то, і карта удара. Ну, як сказати, от карта порабощения і удар, як это, я би сказала, природа, природа. Помощь іде хороша. Хороша помощь. Якась бедственна ситуація все-таки буде. Печаль, депрессия, потому что. Печаль, депрессия и проблемы. И обманутые надежды. Та нічого. Ну да, якесь от серйозне вмешательство, як карта порабощения и серьезное вмешательство. Неприятна неожиданность. Щось таке буде, щось така бедственна ситуація. Але нічого, ось помощь хороша, рука помощи. І хороші новини. І помощь вищих сил, ось у карти хороші. Нічого, з помощью. Ну, по умеренности.
Нічого. Щось таке там підкосе. Все, мої хороші, подивились ми такі питання з вами. Все, що ви мені писали. Дякую вам за увагу, за перегляди, дякую за коментарі. Гарного дня вам, гарного настрою. До побачення. Будьте здорові!